Вітаю всіх! У серпні місяці роблю необхідні операції на своїх помідорах, особливо на високорослих, бажано прищепнути верхівки, точки росту. Якщо цього не робити, то рослина буде продовжувати рости, пускати пасинки і втратити поживні речовини на нові листки, випускаючи нові китиці, на яких вже не достигнуть помідори. Прищепнувши верхівку, всі поживні речовини підуть на налив плодів. І обов'язково треба прищипувати так, щоб над кистею було хоча б два-три листочки. Завдяки цим листкам будуть наливатися верхні помідори. Більше як місяць потрібно помідорам, щоб вони наросли, налилися, щоб зібрати хоча б якісь повноцінні плоди. У вересні часто буває так, що вдень тепло, а ночі досить прохолодні. А такі різкі перепади температури дуже впливають на ріст теплолюбних рослин, а саме на помідорів. Вони стресують, і якщо мають маленькі плоди, то вже вони можуть і не нарости. А коли помідори будуть ще не оброблені від фітофтори, то можна навіть не надіятися на врожай. Холодна температура вночі, висока вдень, якраз сприяє активному розвитку фітофтори. Отож зараз не гаємо часу, обробляємо свої рослини біопрепаратами. Рослинки хоч не на сто відсотків, але будуть захищені. З біопрепаратів я вже неодноразово говорила, що застосовую на своїх рослинах живу триходерму, а також фітохелп, гуапсин. Ну і, звичайно, тут треба ще й вести боротьбу з шкідниками, підійде бітоксибацилін, актоверм чи актофіт, а також актоцид чудово працює. Препаратів є досить багато, всі вони гарно поєднуються. Вони активно захищають як і від шкідників, так само від патогенних бактерій, від грибків. сто відсотків безпечні для здоров'я людини. Купуємо собі такі невеличкі пакетики, якщо, наприклад, невелика кількість рослин, і розводимо в п'яти літрах води, обробляємо вечірню пору. Такі ще препарати підвищать врожайність рослин, покращать якість кінцевої продукції. Вони постачають рослинам азот, фосфор, калій та інші корисні речовини. Хто не довіряє біопрепаратам, застосовуємо квадріс. Але перед тим зриваємо всі плоди бурі, спілі, ну і хоча б обробку здійснюємо по таких зеленуватих плодах. Звичайно, обробка здійснюється теж у вечірню пору, але якщо, наприклад, хочемо споживати плоди, то принаймні хоч чекаємо до десяти днів, щоб той хімічний препарат розійшовся по рослині і менше споживати цієї хімії. Я, наприклад, не є прихильник хімічних препаратів в таку пору, коли достигають помідори. Вже навіть від червня місяця стараюся обробку робити біопрепаратами. Так, це є велика праця, тому що треба щотижня ходити, застосовувати то один, то другий, приглядатися до рослин. Але я бачу, що біопрепарати теж працюють. Принаймні я можу піти на свою ділянку і з'їсти оцей помідор, і бути впевненою, що він не є шкідливий. У відкритому ґрунті своїми низькорослими помідорами роблю такі операції. Обрізаю нижнє листя, проріджую серединку, щоб був гарний доступ світла і швидше наливалися плоди. Тут ніякої верхівки не потрібно прищипувати, все, що мало нав'язатися, то нав'язалося. На рахунок підживок я їх вже не підживляю, вони вже отримали все, що мали отримати, а ось з підливом то треба бути уважним. Якщо посуха, обов'язково підливати навіть один раз на тиждень. Якщо не здійснювати поливу і буде два тижні без дощу, помідор не буде мати смаку, він навіть буде мати якусь таку гірчинку. Це я вже переконалася на власному досвіді. Отже, полив помідорам потрібно здійснювати. В теплиці я свої високорослі помідори прищипую в середині вересня, тому що теплиця під дві плівки, в ній досить тепло, і з досвіду вирощування рослин тут помідори плодоносять до початку листопада. Звичайно, все залежить ще від погоди, але останніми роками у нас досить тепла осінь. І тому стараюся їх зараз не прищипувати, а так чекаю до двадцятого вересня. Вони вже в мене виросли десь на висоту три метри, можливо і більше. Цікаво буде потім поміряти, яка їх висота. Звичайно, працюючи з такими рослинами, тут же треба ставити таку драбину, щоб вона на цю висоту досягала, але це не складно. Просто цікаво вирощувати, цікаво спостерігати за формуванням кистей. Якщо, наприклад, самий найбільший врожай був на перших кистях до шостої, то тепер він вже зменшується. Ну, але продовжую підживляти, підливати і, звичайно, обробляю від захворювань і від шкідників. Ще підживляю свої помідори комплексним добривом з найбільшим вмістом калію. Воно забезпечує всіма елементами живлення, запобігає небажане накопиченню солей. Це добриво зроблене з найчистіших компонентів, не містить натрію, хлору, є в добриві магній, воно ще й збільшує вміст цукрів, маси самих плодів. В таких випадках, коли вже рослини великі, даю два грами на одну рослину, двадцять грам на десять літрів води. Можна застосовувати як по листу, а можна і під корінь, а навіть можна і поєднувати. І також продовжую давати брексил кальцію, так десь через п'ять-шість днів, щоб наливалися верхні кисті і щоб не було вершинної гнилі. Ну і коли спекотно, рослинам дуже важко засвоїти елементи, даю ще й антистресант, аміностар, десь так, так само раз на два тижні. І вже цього всього буде достатньо для моїх помідорів. Бачу, що я так перше підживляла, і якраз вони гарно наливають ці плоди, мають прекрасний смак, не мають вершинної гнилі. Ще, може, раз здійсню таку підживку, а далі вже будуть споживати все, що є в ґрунті.
Обрізаю листки під сформованими вже достиглими помідорами. Якщо навіть десь є бурі, вони будуть так скоріше наливатися. Багато листя на раз не забираю. Так стараюся до три, чотири, до п'яти і не більше. Також проріджую, щоб забрати те листя, яке закриває плоди інші від сонця. І обходжу свої рослини, вже як кисті повністю оголені, без помідорів, так само їх вирізаю. Підчищаю рослинки, так поживні речовини будуть більше спрямовані на ті плоди, які мають налитися і достигнути. Тепер хочу виділити, що я вирощую помідори не тільки для себе, а й для ринку. І для мене дуже важливо, щоб мої покупці були задоволені смаком плодів. Тому з гібридів саджу такі, які мають хороші смакові якості, не прирівнюються до трави чи до пластмаси, як там ще примовляють. Гібриди зриваю в стадії повної стиглості, тоді вони не мають тих осередків, всередині не буває так пустот. Зі сортами все по-іншому. Якщо сорт переспілий, то він і тріскати починає, вигляду немає, ну і, звичайно, міняється його смак. Тому зі сортів практикую різні, і цього року досить багатенько їх висадила, зробила для себе висновок, якщо на рослині три-сім плодів, то такий сорт і не вартує садити. Отже, вибираю такі, щоб врожайні були, щоб смачні були, ну і, звичайно, щоб подобалися моїм клієнтам. Отже, якщо в серпні місяці будемо продовжувати доглядати за своїми помідорами, то будемо з урожаєм до самих заморозків. Всім бажаю миру, спокою душі, щедрих і вдалих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.